Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хотів би розібрати дуже крутий сайт, яким я сам користуюся, який відслідковує всі мої інвестиції, всі мої дивіденди, всі мої майбутні дивіденди і ще багато-багато іншої інформації. Даний сайт називається Snowball Analytics. Всі посилання на реєстрацію на даному сайті будуть внизу під даним відеороликом. А зараз запрошую до перегляду. Звісно, прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Отже, подивіться, даний сайт як виглядає. Тут маєте вартість вашого портфелю, там загальний ваш дохід, загальний ваш відсоток повернення, відколи ви інвестуєте, ну і, звісно, ваш пасивний дохід або ваші дивіденди. Що дуже мені тут подобається, що тут є інформація тупо по всьому. Подивіться, автоматично, звісно, забув спочатку сказати, що тут не обов'язково вносити всі ваші покупки. Там, бо якщо, наприклад, я інвестую вже 3 роки, то в мене тих покупок було дуже багато. Звісно, і дивідендів дуже багато отримав за весь цей час. І щоб, звісно, цього не вносити, на даному сайті є спеціальна можливість підключити сам брокер, наприклад, мій брокер Interactive Brokers, я його підключив, і вся інформація з брокера перейшла якби сюди. Я тут нічого не вносив, просто, в принципі, натиснув декілька кнопочок, підключив, і подивіться, в мене вся інформація від першого дня, відколи я почав інвестувати, всі дивіденди, які я отримав, ну і взагалі все, все, все інше. Як він виглядає взагалі даний сайт? Подивіться, звісно, вартість портфелю загалом, скільки я заінвестував в валюті, звісно, загальний мій дохід, якщо бачите, тут наведу, ну то мені тут показує, що capital gain, тобто зміна вартості самих акцій, це плюс $459. Звісно, реалізований дохід це $87, бо я, звісно, купував, продавав акції, ну так що на цьому теж заробив. Ну і загалом, за вже от їх майже 3 роки, відколи я інвестую, я отримав $505 дивідендами. Ну і, в принципі, ця інформація вже тут є. Мій пасивний дохід, бачите, 1,91%, а дивіденди збільшуються в середньому на 6,4% в рік. Що тут круто? Подивіться, тут є склад портфелю, то одразу видно структуру портфелю, тобто в які ми сектори економіки інвестуємо, наприклад, там я. Тут внизу мені теж показує курс, ну, бачите, там валютних пар долар-євро, фунт євро, наприклад, чи там, наприклад, злотий долар, тобто, наприклад, тою валютною парою, якою я користуюся. Тут на головній сторінці теж є за один день, які акції зросли найбільше, ну і, звісно, які найбільше втратили. Ну, але що досить таки круто, це майбутні дивіденди. Тобто, подивіться, є така тут, це на головній сторінці досить таки коротка інформація, зараз вам пізніше покажу, там взагалі дуже прям круто.
До речі, питання одразу може виникнути, скільки даний сайт коштує. Ну, можливо, немало, і для початківців даний сайт буде задорогий. Ну, але, в принципі, ціна його 7, ну, в принципі, 8 євро кожного дня. Звісно, якщо взяти там річний план, тобто заплатити там, наприклад, одразу за рік, то отримаєте знижку 15%. Ну, а по моєму посиланні, якщо ви зареєструєтеся, звісно, то отримаєте знижку 10% на наступну покупку. Ну, так що десь в діапазоні 7 євро в місяць даний сайт коштує. Ну, але думаю, що дані гроші все-таки варто платити. Зараз вам кажу, власне, для чого. Тут, власне, майбутні дивіденди, скільки там отримаємо, якого числа, ну, але це ще маленька, коротка інформація. На головній сторінці теж є тут, звісно, вся інформація, там різні статті, артикули там з різних сайтів, буквально там фінанси Yahoo хіба в основному, там по компанії, які в ваших портфелях. Майбутні платності, тобто майбутні дивіденди, які компанія буде виплачувати, бачите, тут тікер, місяць, в принципі, яка компанія скільки мала би виплатити. Плюс так само, бачите, є вся історія, тут можна змінити місячний, річний план. Наприклад, бачите, річний план стоїть ще в 2021 році отримав в сумі 14 доларів дивідендами, в 2022 році це вже було 151 долар за цілий рік. А зараз лише за 2023, за 9 місяців майже повних, я отримав 340 доларів. В принципі, ще переді мною є аж цілих 4 місяці. Так що та інформація теж тут є. Звісно, тут є так само, як дивідендний ріст, тобто, бачите, є певний рік, ну і, звісно, скільки ви отримували, так що, в принципі, видно, наприклад, там за, давайте подивимося, місяць, за місяць, наприклад, вересень, я в 2022 році отримав 30,5 доларів, а за 2023 вже отримав 33, тобто вже більше на 10%. Ну і крім того, я ще маю отримати десь порядка 20, навіть більше, в принципі, доларів, так що теж досить наглядно видно ваш ріст. Так само тут є така штука, як ваша можлива дохідність. Тобто, подивіться, якщо тут зайти, то можна вибрати, наприклад, що ви хочете, наприклад, пасивний дохід або, наприклад, там вартість портфелю. Тобто я, наприклад, тут натисну вартість портфелю 300 тисяч доларів, що я буду інвестувати 1000 доларів кожного місяця. Ну і в середньому дохідність закладаю, наприклад, на рівні 8%. Ну і мені показує, що, звісно, в 2035 році я можу вже осягнути вартість портфелю в 332 тисячі доларів, це якщо поповнювати його. Якщо тільки реінвестувати дивіденди, ну і сам, звісно, ріст, це буде в 2051 році. Ну і якщо, в принципі, нічого не робити, ну то така вартість має бути аж в 2060 році, тобто майже за 40 років. Тобто там в 10 разів, в принципі, мав би портфель вирости. Ну, але це така теж наглядна схематична інформація. Але що тут круто, подивіться, тут є аналітика.
Звісно, є весь портфель, всі позиції, всі акції. Так само є Capital Gain і плюс є Total Profit. Що я маю на увазі? Подивіться, є компанія Lockheed Martin. Вона в плюсі в мене на 20,13%. Ну, але це тільки за саму вартість акцій. Ну, але так, крім того, що я вже акції маю 2 роки в портфелі, то компанія виплатила мені вже не один раз дивіденди, тому загальний мій дохід по позиції це 26%, а це майже на 6% більше, як цей capital gain. Так що, в принципі, та інформація теж тут відображається. Ну і, звісно, відображається, скільки взагалі по позиції отрималося дивідендів. Тобто, наприклад, Lockheed Martin мені за 2 роки виплатив майже 100 доларів дивідендами. Наприклад, тут так само можна, звісно, відсортувати, якщо там, наприклад, натиснути. На другому місці компанія T. Rowe Price мені виплатила 45 доларів, Medifast 42, British American 43. Так що, в принципі, бачите, тут досить таки круто відображається дана інформація. Що тут ще є дуже крутого? Подивіться, є дивіденди. Якщо тут натиснути, то маєте що? Це дивідендна дохідність кожної компанії, яка знаходиться в вашому портфелі. Звісно, якщо вона ті дивіденди виплачує, то тут можна собі вибрати дивідендний дохід або загалом скільки в сумі дивідендами можна би було отримати. Давайте, наприклад, повернемося тут на дивідендний дохід. Ну і звісно, мені тут показує 1,91% загалом мій дохід, точніше 1,93% дохідність на вложені гроші. Звісно, це вже з врахуванням податку. Я тут на даному сайті теж є можливість вписати, скільки ви платите податку, і в даний сайт автоматично вам якби показує, скільки ви чистими будете вже отримувати. Тобто моя дивідендна дохідність по факту 2,36%. В рік, бачите, є вся інформація по дивідендах $661 або $55 в місяць. Так само той дивідендний ріст, скільки в середньому всі компанії збільшують свої дивіденди. Дивіться, так само тут є вже статистика таких дивідендів, тобто яка компанія, можна так сказати, їх не скоротить. Тут бачите, можете побачити, що, наприклад, в середньому це 60%, це в середньому стабільно, більш-менш, нічого там не загрожує тим дивідендам. Наприклад, тут дуже безпечні це 28%, ну і небезпечні, бачите, 9,2%, і прям дуже ризиковані, це, наприклад, 1,9%. В принципі, це не гарантовано, що так буде, що якась компанія тут скасує, наприклад, але все-таки є. Так само тут, бачите, тут є рейтинг тих дивідендів, і там відображається, звісно, Там рахується на підставі чогось. Але, звісно, подивіться, ви ще могли запитатися, чи є тут українська мова. Подивіться, загалом сайт є на англійській мові. До речі, так само мусите знати, даний сайт був придуманий, заснований, в принципі, підприємцями з Росії. Ну, але компанія, взагалі власники, взагалі компанія вже давно не працює на ринку російському. Це вже французька компанія. Я писав в технічну підтримку, власне, де компанія зареєстрована і де вона сплачує податки. Так що дуже багато людей може зараз, власне, таке написати щось в коментарях. Так що, щоб ви знали, дана компанія платить податки Франції. Ну і загалом це якби французька компанія вже рахується, так? Отже, дивіться, мову тут можна перекласти. Я перекладаю за допомогою Google перекладача. Це правою кнопкою мишки натискаєте собі перекласти такою мовою, наприклад, як українська. І подивіться, тут все прекрасно видно на українській мові, і воно перекладає прям дуже і дуже круто. Подивіться, середньостатистичний ріст, це тобто скільки в середньому компанії збільшують дивіденди за останні 5 років. Тут теж це показано, як можете побачити. Наступні 12 місяців, скільки отримаєте дивідендів. Тут є така штука, як календар. Натискаєте сюди і подивіться, що тут відображається. Скільки кожного дня ви можете отримувати, яка ваша, ну, не врожайність, а дохідність, можна так сказати. Подивіться, тут на кожен місяць. Тут є, наприклад, 23 вересня, це, ну, наприклад, на підставі взагалі цілого, якби, до 23 вересня отрималося, наприклад, 45 доларів. Але загалом за вересень, то ще отримається, наприклад, мною там скільки, 10 доларів майже від T. Rowe Price і ще 3 долари від Simon Property Group. Тут є так само дивідендна дохідність, яка як часто виплачує компанія дивіденди. Ну і взагалі тут є дуже багато такої інформації. Наприклад, в наступному місяці я отримаю 31 долар, в листопаді, наприклад, я отримаю 81 долар, там в грудні 47. Ну і в принципі тут є статистика і взагалі така планована інформація. Бачите, навіть до травня, червня, липень, серпня, аж до серпня наступного року просто виписано, скільки яка компанія виплатить дивіденди. Що тут ще круто? Подивіться, тут є аналітика, є така штука, як не тільки дивіденди, але і зростання. Що тут відображається, подивіться. Тут є порівняльна статистика вашого портфеля і індексу S&P 500, тобто яка би була, наприклад, дохідність, скільки ви б могли заробити, якби інвестували, наприклад, в індекс S&P 500, а не в ваш портфель. Тут є, подивіться, так само 7 років, 7 місяців, 7 днів, 1 місяць, 3 місяці, 6 з початку року і взагалі за 5 років. Звісно, давайте візьму тут, наприклад, за останній час, за останні 5 років, то можете побачити, наприклад, що мій портфель зріс все-таки менше, як індекс S&P 500. Бачите, тут я би міг заробити, інвестуючи в індекс, 2891 долар до сьогоднішнього часу. Ну, але це тільки зараз, бо за останній час, за останні 6 місяців, наприклад, подивіться, мій портфель, можна сказати, зійшов нога в ногу взагалі з індексом. Тут, наприклад, 1 серпня, то взагалі вигравав в нього на порядок, там різниця була там майже в 2000 чи там 1500 доларів. Ну, але зараз, бачите, індекс все-таки обігнав моє портфоліо, і воно зараз, в принципі, заробило по факту менше. Так що тут є така, в принципі, порівняльна характеристика. Тут є, звісно, різні статті, як це було розраховано. Тут прям все тупо написано і розписано, як це воно було прораховано. Так що не просто так з голови взято. Тут є продуктивність портфеля, тобто загальний ваш відсоток повернення, скільки ви по факту заробляли. Тут бачите історію взагалі відколи я почав інвестувати, аж там від 2021 майже року. Бачите, більшу частину часу, в принципі, можна так сказати, мій портфель знаходився в мінусі. Там мінус 7, мінус 5%, мінус 6%. Були якісь такі піки, тут плюс 7%, наприклад, тут було плюс 6%. Ну і останній такий пік, який був 1 серпня 2023 року, це плюс 19% або плюс 6242 долари. Від того часу, буквально, бачите, менше як за 2 місяці, мій портфель вже опустився і загальна його дохідність 2,7%, що є, в принципі, мало. Тут є так само динаміка прибутковості портфелю плюс 3%, мінус 6%, плюс 6%, тобто скільки в середньому він зростав або падав кожного року. Що тут ще, чим взагалі я тут користуюся і взагалі, подивіться, тут є портфоліо, є така штука, як транзакції. Тут заходите, звісно, і так як я вам казав, що даний сайт можна підключити до вашого брокера, з багатьма брокерами взагалі цей сайт працює, там показано, як підключити його, все дуже елементарно і дуже просто. Тут є, бачите, вся історія транзакцій, тобто якого числа, скільки акцій, в якій ціні, яка була комісія, скільки в сумі ми потратили. І навіть бачите, як тут від того часу, скільки акцій, наприклад, зросли або впали. Тут, наприклад, можете побачити, що я купував Brandywine Realty Trust останній раз, то від того часу до сьогоднішнього дня дана позиція вийшла в мінус на 12%. Так само тут можна прогортати, наприклад, вниз, наприклад, що я хочу вам показати. Наприклад, British American Tobacco, ні, то не цікаво. Дивіться, наприклад, Medical Property Trust, я купив, наприклад, стільки-то акцій по такій-то ціні, по 7,58 долара, і зараз вони опустилися на 33,6%.
Наприклад, так само є JP Morgan Chase, я її продав по 139 доларів і зафіксував дохідність в 22%, що, в принципі, теж круто. І подивіться, тут є вся інформація по покупках. Але не тільки і це, бо, в принципі, якщо я добре знаю, тут є така закладка, як доходи. Якщо тут натиснути доходи, то у вас відображаються всі дивіденди, які ви отримували весь цей час. І вони, звісно, вже підраховані повністю. Так що, в принципі, дана інформація теж є досить таки корисна для багатьох хіба з вас. Так що, в принципі, і вся інформація тут, щоб ви знали, додається автоматично. Тут пише: додайте дивіденди автоматично. Продовжити, звісно, натискаємо, а вони автоматично додаються, тобто там інформація з вашого брокера списується, в принципі, і показує вам. Можете побачити, наприклад, що дивідендами я отримав стільки-то, вже і сума дивідендів вже вказана після податку того, якого ви тут впишете на даному сайті. Наприклад, нетто чистими на руки я отримав 440 доларів, а податків сплатив або буду мати сплатити в сумі 65 доларів. Так що, в принципі, круто. Крім того, тут є, подивіться, дивідендний календар. Це, в принципі, так, це те, що я вам казав, це яка компанія, скільки, в якій сумі, яка там дивідендна дохідність. Навіть тут пише ex-dividend data, тобто останній день, коли ви маєте бути власником даної компанії. Так що, в принципі, теж є досить таки круто. Крім того, тут є різні такі інструменти, як перебалансування портфеля, дивідендні акції, там і ще багато-багато чого іншого. Думаю, що досить таки крутий сайт. В наступних відеороликах буду показувати його просто більш частіше, бо він реально крутий. Я довго думав, купувати чи не купувати, все-таки вирішив, що потрібно. Так що пам'ятайте, посилання на реєстрацію буде внизу, і по ньому ви отримаєте 10% знижки на наступну покупку. Напишіть мені в коментарях, чи вам сайт сподобався. Якщо так, то поставте ще раз лапку вверх. Всім дякую і па-па.